Пропоную вашій увазі невеличкий огляд по застосуванню спиртів, тому що це дуже добре вивчений клас сполук і його застосування досить широке. Якщо говорити предметно, то це не одна година і навіть не один день. Чому саме такий набір спиртів я пропоную вам для розгляду? Етанол і гліцерол, вони по шкільній програмі. Метанол і етиленгліколь я завжди за собою тягаю для того, щоб зайвий раз нагадати вам, що це є отруйними речовинами, і треба бути дуже обережним із самими ними, і з речовинами, куди вони входять, особливо з розчинами, куди вони входять у якості компонентів. І ізопропанол потрапив до цього списку, тому що він досить часто використовується як замінник етанолу, який схожий за властивостями. Отже, перша галузь застосування – це харчова промисловість. Метанол, ізопропанол і етиленгліколь не використовуються. Етанол і гліцерол входять головним чином до різноманітних напоїв, в першу чергу алкогольних напоїв. Ну, треба сказати, що сам етанол, харчовий етанол, він має свою класифікацію і за технологією, і за ступенем очищення відрізняють 4 марки етанолу тільки харчового. Це сльоза, люкс, екстра і алкоголь високого очищення. Також етанол може використовуватись як консервант для якихось фруктів, теж вони будуть з алкогольним присмаком. Гліцерол входить до складу алкогольних напоїв, він туди потрапляє природним шляхом, але іноді його додають і до безалкогольних напоїв в якості пом'якшувача. І крім того, він ще солодкий на смак, тому він ще невеликий присмак придає напоям цим. Наступне – медицина. Тут я розділив її на дві частини – це внутрішні препарати і препарати для зовнішнього застосування. Метанол і етиленгліколь знову не використовуються, ізопропанол використовується тільки для зовнішніх препаратів. Що стосується етанолу. Етанол входить до лікарських препаратів в якості розчиннику, в якості екстрактору. Це коли нам треба з якогось об'єкту вилучити речовини, які входять до його складу. Це різноманітні настоянки і таке інше. І він також є антидотом для метанолу. Зайвий раз вам нагадую, і, до речі, і для етиленгліколю. Гліцерол також входить до препаратів для внутрішнього застосування в якості пом'якшувача. І обов'язково тут треба згадати тринітрогліцерин. Він в різних формах входить до препаратів, які мають судинорозширювальну дію. Що стосується етанолу для зовнішнього використання, він використовується в першу чергу як антисептик, причому його антисептичні властивості починаються з концентрації 30%. Оптимальна же концентрація, в якій він показує найкращі результати з антисептичними властивостями, це 60-70%. Тому етанол саме цієї концентрації 70% частіше за все називають медичним спиртом. І якщо ми купуємо цей спирт в аптеці, то частіше за все він саме 70%. Ізопропанол Теж використовується як антисептик. Навіть є дослідження, які кажуть, що в нього антисептичні властивості трошки кращі, ніж у етанолу, а не приблизно вони знаходяться на одному рівні. Їм пропитують різноманітні серветки для гігієни і так далі. Гліцерол також може входити як компонент різноманітних гелій і мазей для зовнішнього застосування, теж в першу чергу в якості пом'якшувача і речовини, яка допомагає підтримувати лікарську форму. Наступна галузь застосування – це косметика, косметична промисловість. Знову метанол і етиленгліколь не використовуються. Етанол входить до складу різноманітних парфюмів і не тільки. Ізопропанол входить як компонент до різних косметичних засобів. А якщо говорити про гліцерол, то він входить і до складу зубної пасти, і до різноманітних засобів, які прибирають вологу зі шкіри, і врешті-решт входить до складу мила, тому що коли відбувається гідроліз, він залишається у складі мила. Але для пом'якшення його недостатньо, тому ще до мила додають надлишок жиру для того, щоб лужне середовище не дуже впливало на шкіру, не дуже її пересушувало. Наступна галузь використання – це хімічна промисловість. І тут же нарешті з'являється метанол. Він використовується як розчинник. Велика кількість метанолу йде на виробництво формальдегіду, який в свою чергу використовують для синтезу фенолформальдегідних смол та інших полімерів.
Також з метанолу синтезують диметиловий етер.
Етанол в першу чергу використовується в хімії як розчинник, і також він є цінним синтоном, з нього получають і етери, і естери, і дуже велику кількість сполук, тобто він знаходить досить широке застосування. Ізопропанол в першу чергу використовується для синтезу ацетону, який в свою чергу теж є дуже цінним неполярним розчинником в органічній хімії і широко використовується саме для цього. Ізопропанол також можуть використовувати як заміну етанолу в деяких реакціях, якщо треба підвищити температуру суміші реакційної. Етиленгліколь використовується в першу чергу як синтон для виробництва целофана, поліуретана та інших різноманітних полімерів. Пам'ятаєте, коли ми говорили про міжмолекулярну дегідратацію етиленгліколя, ми говорили про поліетиленгліколь. Тобто це дуже цінний синтон для того, щоб отримати різноманітні полімери. Ну і крім того, іноді його використовують, якщо потрібен висококиплячий розчинник спиртової природи. Гліцерол використовується при виготовленні гуми, поліуретану, різноманітних епоксидних смол. Наступна галузь використання – це лаки і фарби. Фактично всі спирти Ну, крім, мабуть, гліцеролу, використовуються як розчинники або як компоненти сумішей для того, щоб працювати з фарбами і лаками. Сам же гліцерол, він входить як компонент до деяких лаків і також використовується для виготовлення різноманітних чорнил, паст, якими можна писати. Спирти дуже часто використовують як паливо або як компоненти палива. От, наприклад, метанол, він входить як компонент до біодізеля або як паливо для двигунів в авіамоделюванні. Причому, що цікаво, само при собі спалювання метанолу не дає високого виходу енергії. Але за рахунок того, що при спалюванні метанолу використовується набагато менше повітря, тобто кисню з повітря, потужність двигуна зростає. Також як паливо використовують етанол. Етанол-денатурат – це спирт з концентрацією приблизно 85-88%, який є фактично відходами при виробництві харчового спирту. Тобто перші фракції, які є некондицією, їх просто збирають, і в цих фракціях міститься значна кількість того ж метанолу. І оскільки цей спирт є отруйною речовиною фактично, його навмисно денатурують, тобто додають речовини, які надають цьому спирту неприємний смак, неприємний запах і неприродний колір, для того, щоб випадково не сплутати його з харчовим спиртом. І він може використовуватись як паливо для якихось невеликих механізмів, або може бути додатком до основного якогось палива. Ізопропанол також використовується в якості присадки до різних видів палива для того, щоб покращити їхню енергетичну віддачу. Етиленгліколь і гліцерин фактично як паливо не використовуються. І остання галузь, яку вам пропоную для розгляду, це така загальна технічна галузь. Значить, якщо ми говоримо про метанол, це виробництво конденсаторів, і метанол є теплоносієм в системах охолодження процесора для потужних комп'ютерів. Етанол і ізопропанол використовуються у радіотехніці для того, щоб знежирювати поверхню, для того, щоб пайкою наносити якісь деталі. Крім того, ізопропанол у суміші з етиленгліколем є кріопротектором. Тобто він входить до складу рідин, якими омивають скло автомобіля, наприклад, для того, щоб воно не обмерзало, для того, щоб омивати скло літаків, для того, щоб обробляти поверхні, які не мають обмерзати при низьких температурах в авіоніці. Це дуже важливий напрямок використання саме ізопропанолу, особливо суміші його з етиленгліколем. Сам же етиленгліколь, він головним чином використовується для виготовлення різноманітних антифризів, тобто рідин, які не замерзають при низьких температурах. Це і антифризи системи охолодження автомобіля, це і антифризи гальмівної системи автомобіля і так далі.
Крім того, треба згадати, що нітрогліколі – це вибухонебезпечні речовини, і їх також використовують саме за цим напрямком. Якщо ми вже заговорили про вибухівку, знову згадаємо про тринітрогліцерин, який є дуже вибухонебезпечною речовиною. Його змішують з різними пластифікаторами для того, щоб зменшити його активність, його вибухонебезпечність. В результаті чого, там, якщо використовуються певні сорти глин, утворюється динаміт, якщо використовують спеціальним чином оброблену целюлозу, то отримують бездимний порох. Отже, наведені тут матеріали, вони абсолютно не вичерпують повністю цієї теми. Це дуже широка тема, це дуже гарний привід для того, щоб зробити якусь доповідь, зробити якийсь проєкт і більш детально дослідити це питання. Це дуже цікаве питання і привід отримати гарну оцінку на уроки хімії.